Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу поговорити про такі китайські сошники. Брав я до цієї сівалки такі самі, як у мене, і на зерновій китайській. Переробляв її, але хочу показати їхню проблему. Вся ця чистики кріпляться на, правильно як називається, щиток, мабуть, захисту. Так воно все шевелиться. Все шевелиться. От дуже гарно видно результат. Здвинувся чистик і не щищував, а зачіплювався от такого. Отак ішов. Я хотів попробувати його поправити, опустити, відрегулювати, но оці болти кріплення, нема різьби і не можна подивитися, чи є там гайка. Тому вирішив зараз зняти е, весь цей сошник і подивитися. Так само і тут. От. Зараз я покажу. От. Гарно видно, що от, немає. Згризло, згризло чистика і ця, цей болт не, не можна зажати. Хоча це тільки на цих двох. Цей держиться добре і все нормально. А щоб розібрати, то треба тільки зняти сошник. Хоча на зерновій сівалці все там добре. Зняв я сошник і от можете бачити цей болт, що держить щиток захисту, гаєчок немає. Ну це не проблема. Зараз візьму гайки і закрутю, щоб воно все це не шевелилося. А, а на самих чистиках гайка є, тільки не можна підлізти. Зараз я зняв і попробую піджати. Нічого такого сложного, але каже, поки не розбереш, то не розберешся. Не можна добратися до цієї, цієї гайки з внутрішньої сторони, щоб притримати, щоб прижати болта. Потрібно знімати тільки всю, весь цей захист, от червоний. А щоб зняти цей захист, прийшлося зняти весь цей верх. Тому що ця кришка стоїть на болтах. Зараз знімлю цей захист, а тоді зажму.
Зняв я захист. Отак виглядає цей сам сошник. А так виглядає захист. От. І от, от оця гайка, яку потрібно зажати. Зажати її не можна, тільки потрібно розібрати, зняти захист. Це буквально пару хвилин часу, але це морока. От я зняв, хочу показати вам, як згризло чистик. Тепер я опущу його нижче і поставлю шайби і гайки тут зажму, і я думаю, буде держати. Замінив гайку. Що хочу сказати, що китайці поставили гайки всі самоприжимні з резинкою. Але все рівно то не діло. Поставив отакі гайки, гайка гровер. І все. І тепер, коли я буду зажимати цей болт, гайка з другої сторони буде фіксуватись. Я вже пробував, вона держить дуже добре. Всі остальні гайки також вони поставили самозажимні Китай, зажимні. Так, зараз буду збирати. І на остальних так двох зроблю. Так, все зробив. Тепер такий вигляд. Стоять на місці. Чищики зараз перероблю і на тих двох. Щоб зробити більший ход, ще подумаю, сошника, то можна доварити цю квадратну трубу такого самого діаметра і можна, щоб був більший хід сошника. Хочу сказати, чому я придбав саме ці сошники. Зараз я покажу вам. От е, е, отвір, і там варена трубка, іде аж до самого низу. Видно, зараз покажу вам. Це для насіння. З другої сторони для добрива. Це перша причина, чому я купив китайські сошники, а не нашого виробника. Там треба спарувати трубку і одною йде. Тут же ж насіння йде звідси, І прямо туди, а добриво спереді. Перша причина, чому взяв. Друга ціна. Такі сошники я брав по шістсот гривнів минулого минулого року. Наші коштували тисячу двісті, кращі тисячу чотириста, а ще краще тисячу шістсот. Зараз навіть і не знаю, яка їх ціна, якщо ці подорожчали. Так, буду складати і робити далі. Думаю, таке коротке відео стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.